І ще одне відео, яке може бути цікаве для відвідувачів Нанашкової хати і для людей, які хочуть відпочити та проживати в Нанашкових хатках. Вода мінеральна. Дуже прошу. Содова в Розлучі. Це джерело 7 кілометрів від Нанашкових хат, від Нанашкових хаток. Дуже прошу. Без жодних черг. Працює бювет, можна набрати води на дуже хорошій якості, добрий хімічний склад. І ось дивіться, щоб такої води набрати в Східниці, Східниці, здається, це третє джерело, хто знає, то там треба півдня або цілий день в черзі стояти. В Розлучі без проблем приходиш, набираєш водичку.
Правду кажете.
Правду кажу?
Правду в цім, Східниці довгої.
Та.
І ще хто більше хоче, треба купляти.
Ще й купляти треба. А тут?
Так.
А тут біля Нанашкових хат, біля Нанашкової хатки, от, будь ласка, є водичка. Коли відпочиваєте, ви можете собі під'їхати сюди і набрати води. Прямо біля дороги.